Зараз їду через міст та річку і бачу, що тут поряд сідає гелікоптер. А загалом тут є великий госпіталь, куди людей доставляють саме так. Оце вони молодці. Але навколо на вулицях якесь місто божевільних, я так скажу. Ну, біля мене ходять божевільні якісь люди, які кричать, бомжі, які до тебе пристають і просять грошей. Ну, коротше, така собі обстановочка. Ну, зараз подивимось, що буде далі, тому що йду в центр міста. От вже поліцаї за кимось гоняться. Ні, ну точно місто якихось творчих божевільних людей. Ну ви подивіться на ці статуетки. Ну це ж жесть якась.
Місто Нант – давня столиця історичної провінції та регіону Бретань, яке було засновано ще в античні часи кельтським племенем намнетів. І століттями це місто було важливим торговим портом, через що тут і відчувається така доволі індустріальна атмосфера.
Трамваї в них дуже симпатичні. Я зараз взагалі планую тут пару кварталів дійти до офіс де туризму, зайти в нього, проконсультуватись, купити, можливо, day pass, в них є на 1, 2 чи 3 дні, щоб можна було відвідати всі музеї, всі локації, ну, по типу безкоштовно в рамках того day pass. Також користуватись загальним транспортом і навіть річними кораблями і човнами, які тут також є. Тож ходімо, подивимось, що вони там розкажуть.
Трамваї в них дійсно дуже і дуже красиві, а саме місто в центрі доволі монументальне та величне, як за часів якихось герцогів.
We taking it higher. Temperature rising, I'm a survivor. And I've been hard to kill. High speed, my hands off the wheel. NZT, I've been off.